В цьому кадрі немає ніяких речей, в наступному кадрі там вже все з'явилось. Як Олівер може так тримати руки, якщо у нього замість одної руки олівець? Хм, а може, в нього так само складний, так само, як і міс Циркуль? Подивіться просто кінець, і ви побачите.
Every day I go to a school that likes to help with learning. One, two, three.
Нічого собі, скільки вікон. Шкода, що її немає в школі.
They're the keys, basic math, very easy. To Baldi's world of fun where no one leaves till educated. Every door
Циркуль то на правій руці, то на лівій.
is locked up
Куди у Олівера, Зіп та Едварда пропали очі?
tight. Stay inside till we're graded.
Деякі формули взагалі вигадані. В першому кадрі Клер сидить за своєю партою, в наступному кадрі вже за задньою.
The students try their best to better their education.
Як Олівер, Едвард та Зіп, які сиділи аж тут, могли кинути папірці там, де Клер сидить? Подивіться попередні кадри, і ви самі побачите. Ну ні, папірці, літачки, звісно ж, могли прилетіти. А як папірці зім'яті це зробили? Як ці троє, які з другого поверха кидають наверх на четвертий поверх ці зім'яті папірці.
Comprehend the material. Study hard, relay every detail.
Як ці троє змогли за партою зробити такий безлад, якщо недавно м, такого не було? Едвард, а де твої окуляри? Ну, зняв.
Nobody wants to
У цьому кадрі є Еббі. А де він?
attention. We only want
Це з якого матеріалу потрібно зробити такі предмети, щоб їх можна було дуже легко зламати циркулем, таких як цей стіл? Мені просто поясніть.
attention, even when life is
На циркулі є голка. А ні, вона тільки що його дістала.
tough. Oddly, quarters are enough.
Так вона зламала стіл чи ні?
This Is how we live our lives, searching
Якщо сповільнити цей момент, то можна побачити, що міс Циркуль іноді повзе або ковзає замість того, щоб бігти. Ну а що? Стара жінка.
for the answers inside of every page. And I'm here wondering if one day
Ну скажіть мені, за що? За що їх потрібно так мучити? За що їх треба наздоганяти і бити? За те, що вони просто оцінку погано отримали. Звичайно, школа такого б не зробили. Але за помилку зарахую.
we'll finally be free from this
Мені здається, що цей папір, тримаючи його в руках і циркулем, просто порвати неможливо. Плюс порізані роги.
cage. Is it okay to have a feeling that maybe there is more to this game? However,
В цьому кадрі вона починає їсти його голову, потім розвертає і починає їсти його кишки.
now, no time to question.
Що Лана шокувалась на цьому моменті, то ми зрозуміємо, що такого раніше з учнями не робили.
So just behave.
Ех, знову нудний коридор. Опа, погляньте, який чудовий стоп-кадр знайшла. А суть в ньому тому, що якість тут погана, може, через перехід. Каплі під водою. Акваріум в басейні. Е, шия? Шия! Звідки тут з'явився корабель? Як Зіп зі своїм братом опинилась на кораблі, якщо вона недавно була з Олівером в басейні?
Single rule, or he'll take out his
Дрон схопив Клер за руку та ногу. В наступному кадрі тримає по боках.
wooden ruler.
Зарахуємо те, що у їхній школі бібліотека на третьому поверсі. Та Клер та Енгель йшли на третій поверх, а потім Зіп, Олівер та Едвард скинули Клер дроном з третього поверха. Якщо вона б могла впасти з другого поверха, то вона б вижила. А якщо з третього поверха, тоді як вона нічого не поламала? Ну хіба що ногу порізала.
Baldi knows every door that we open.
Олівер, схоже, дуже любить мило. Ага, після такого падіння з третього поверха можна зразу йти вчитись.
There is no place for playtime. Avoid them all from every Side, better to leave him be, follow his philosophy.
Це на коридорі потрібно показувати, що в тебе низька оцінка.
Wondering if one day we'll finally be free from this
Як Клер змогла провалити всі три контроші?
From this game.
Досить вже ламати цю всю школу, хто за вас буде її будувати?
However, now just keep behaving. Sweep to the
Клер сиділа посередині, в наступному кадрі вже трохи далі.
heart, no time to play hide and seek. 'Cause
А хіба міс Циркуль не з'їла Еббі?
eventually he'll surely find me. Have to be brave or better keep behaving.
Правильно пишеться Alice is here, а не are here. Як Клер не помітила напис "Аліса тут"?
Count till I don't know what counts. Every inch of fear is all that's ingrained. Can't understand what's the solution. The problem is a mess in my brain.
Клер перестала бути папірцем, коли відкрила кімнату Еліс. І є ще одна теорія: Аліса створила фундаментальну паперову освіту. Якщо Клер знала, як відкривати двері спочатку, так чому вона зараз не може відкрити двері, якщо це не запасні двері були б?
Some sort of exit to get away.
Подряпин тут не повинно бути, так як Еліс до них не торкалася навіть. Недавно з оком Енгеля було все в порядку. Тоді чому ми бачимо, що тут у нього око пошкоджене? А як вони пройшли через трьох вчителів?
ジ、オリブ。What are you doing?
Про циркуль я вже казала на початку.
What are you doing?
Дякую за перегляд та пишіть в коментарях, на що далі робити гріхи і ляпи. Пока.